Вітаю вас, друзі, в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви мене в перший раз бачите, то мене звати Євгеній, а ви на каналі zhekos GeaR. Якщо що, ось мій інстаграм та ось пошта по питанням співпраці. Сьогоднішнє відео піде про теплообмінник в моторах Z або A, шістнадцять або вісімнадцять, ікс і ар. Ми розберемо про симптоматику поломок, як його правильно перебрати, варіанти кастомних переборок в форматі заварити теплообмінник, чи варто це робити, чи ні. І, коротше, все розберемо, все подивимося, все покажу. Все, як завжди, в кращих традиціях каналу zhekos GeaR. Не забудьте про підписку на національного виробника контенту. Ну і вмощуйтесь зручненько і погнали розбирати теплообмінник. Приємного вам перегляду! А, і ще ж забув нагадати про те, що, як завжди, в усіх моїх відосах присутні тайм-коди. На таймлайні у вас розбиті такі помітки, де починається конкретна тематика, наприклад, теорія або там переборка теплообмінника і в такому форматі. Це є в усіх абсолютно моїх відосах, ну майже в усіх, якщо це тематичні відоси. Тому все зроблено для вашої зручності, якщо вам потрібно, користуйтеся, а ми погнали розбирати а, теорію про теплообмінник, бо в інтернеті ну дуже багато всяких фейків про астровський теплообмінник, наче це найгірша конструкція, ну і там по цілому списку. Ну, все як завжди, фейків дуже багато, зараз будемо розбирати, де правда, а де фейк. Коротше, погнали. Розбирати теорію про теплообмінник, навіщо він створений, мабуть, немає сенсу, тому що ми і так розуміємо, що він створений для того, щоб масло віддавало свою температуру, свою температуру антифризу, і масло при цьому охолоджувалося, ну і в такому форматі. Якщо потрібно підігріти масло, то можна підігріти антифриз, і антифриз віддасть своє тепло маслу, і масло буде швидше прогріватися, і при цьому всьому масло та антифриз знаходяться дуже близько один до одного, але при цьому всьому вони не змішуються. Ну, от така конструкція там простенька досить з теплообмінником, але я хочу порозмовляти спочатку про фейки, які ми можемо побачити в інтернеті. Якщо ми їх відчинимо, то їх буде купа про цей теплообмінник. Одна з основних — це те, що цей теплообмінник тече з заводу, його неможливо зремонтувати, він не ремонтопридатний, він після переборки буде текти. Це вирок для автомобіля. Якщо ви видалите теплообмінник, то він у вас виросте і знову буде текти. Ну, якщо з останнім це вже я додав, але сенс в тому, що найчастіше це якраз таки таке ви зустрінете. Чомусь е- в це люди вірять. Щодо того, що після переборки теплообмінник тече, ну це тільки якщо його неправильно перебрали, про що я потім розповім.
Його просто потрібно правильно зібрати, його потрібно правильно перевірити, та і все. Але багато людей це не робить, і він, звичайно, у вас буде текти. Там тільки зібрали, через тисячу кілометрів він вже потік. Такого бути не повинно, тому що при правильній перебірці саме такого теплообмінника він буде у вас служити десь від семи до десяти років, може і довше прослужити, залежить, звичайно, від клімату, умов експлуатації автомобілів в такому форматі, або якщо там, ну, що раніше наступить, або там сто-сто тридцять тисяч, може і трішки більше, може трішечки менше прослужити, але в цілому десь приблизно навколо цих пробігів він буде танцювати. І якщо раз в сім років поміняти гумові вставочки, прокладочки, які коштують десь приблизно дві тисячі гривень, то я не думаю, що це багато. Ну, тому що якщо це багато, то тоді і велосипед дорогий в обслуговуванні. Це досить дешево, я б сказав би дуже дешево. А за умови, якщо ви правильно зберете саме теплообмінник, і він у вас якраз таки буде слугувати вам довго. А щодо того, які варіанти теплообмінників, я про це колись розповідав і ще раз повторюся, те, що є два варіанти, грубо кажучи, теплообмінника, розборний та нерозборний, у Астри він розборний. А, от, наприклад, варіант з нерозборним, його плюси — це те, що там менше гумових вставочок, але при цьому всьому його неможливо обслужити. Якщо у вас він забився, мені писали, що він не може забитися, ні, він може забитися. Якщо а, ви відповідальна людина і міняєте масло кожні п'ять-десять тисяч кілометрів, я міняю кожні п'ять тисяч кілометрів, і заливаєте якісний антифриз, то у вас проблем не буде. Але якщо ви взяли, наприклад, автомобіль беушний, до нього відносились дуже погано і міняли там масло раз тридцять тисяч і лили якийсь шмурдяк, в тому числі і антифриз такий же самий лили, то якби у вас будуть проблеми. Проблеми полягатимуть в тому, що у вас будуть забиватися, наприклад, масляні канали, проходження масла буде сповільнене, підніматися буде давляк. При цьому всьому, якщо таке ж саме в, з антифризом буде, а з антифризом це може бути, бо може кородувати, а точніше не кородувати там алюміній, і він не кородує, а він розлагається, пере-, перетворюється в порошок, він може забивати соти, а при цьому всьому осад в форматі хлоп'їв з антифризу, якщо він неякісний, він буде це все забивати, підніматися буде давляк в системі і буде пучити і розривати патрубки. Це все можна, звичайно, промити, але не завжди ти це вимиєш, вичистиш, тому це, скоріш за вс-, за, за все, якраз таки заміна а, повністю теплообмінника в зборі. Але при цьому всьому його плюси, якщо ви до автомобіля гарно відноситесь, то в нього менше шансів, що якесь з'єднання буде підтікати. В варіанті розборний теплообмінник мінус — це трішки більше а, гумових вставочок, але при цьому всьому ви його можете абсолютно і повністю з усіх сторін прочистити, промити, про-, провірити його а, роботоздатність і в такому форматі. Тому якби мені такий варіант трішки більше подобається, він зустрічається в бі ем ве, в Mercedes, в Range Rover і в Opel. А от формат нерозборний найчастіше зустрічається в автомобілях концерну ВАГ.
А що той варіант, що той варіант має свої плюси і має свої мінуси. Тому, якби мені, особисто для мене, ближче саме варіант розборний теплообмінник, бо я люблю, щоб все вичистити, щоб все перевірити, щоб все працювало як годинник. Такий фейк, те, що у Астри він знаходиться досить далеко і до нього не долізти. Це неправда, тому що у Астри це досить просто. Злити антифриз. Антифриз зливається з, з правої сторони, зі сторони пасажира, там є кранік, і ви його відкручуєте, і там витікає антифриз. Але моя вам порада: зніміть нижнє кріплення радіатора, воно там кріпиться до підрамника на двох болтах, відкрутіть його і зніміть. Тим самим у вас буде текти антифриз рівно вниз і не потрапляти на це кріплення, тому що якщо попадає на це кріплення, то антифриз тікає трішки не туди, куди потрібно. От, коли ви спустили антифриз, ну, можна ще й масло заодно спустити. Причому, якщо у вас змішався антифриз з маслом, то тим паче вам потрібно злити масло, тому що його потрібно поміняти, але про це трішечки пізніше я розповім. Три єшки згору, а згори це якраз таки екран знімати, і дві єшки знизу. Ви їх відкручуєте, відкидаєте, і не забудьте про те, що потрібно від'єднати лямбду-зонд. Це не складно, там збоку якраз таки біля термостату знаходиться роз'єм, ви його від'єднуєте і витягаєте. Далі у вас відкривається випускний колектор, ви відгинаєте якраз щуп масляний, відкручуєте сам випускний колектор, знизу три гайки, зверху вісім чи десять, точно не пам'ятаю. Також не забудьте про те, що вам потрібно буде замінити прокладки. Одна знизу, та, що там, де під'єднується труба, і верхня, яка до блока. Ви витягаєте випускний колектор, і у вас відкривається якраз таки теплообмінник. Для прикладу, наприклад, в бі ем дабл ю, в Range Rover або в Mercedes у вас цей теплообмінник буде стояти в розвалі блоку, і щоб туди долізти, вам потрібно зняти весь впускний колектор, на все нависне поскидувати, тільки тоді долізти до нього. Там все буде затоплено, звичайно, в маслі, в антифризі, вам це потрібно якось вимочити, вичистити, вимити. Коротше, там набагато складніше, тому не знаю, для кого складно ось сюди долізти. Далі вам, вам потрібно відкрутити дві єшки на трубу з боку а, якраз таки термостату, дві єшки з боку помпи, потім одну єшку з блока двигуна і далі ще пару єшок відкрутити сам теплообмінник. І він у вас знімається, трубки від теплообмінника просто вищолкуються, від'єднуються, та і в принципі все. До речі, коли я зняв а, якраз таки теплообмінник, за ним на блоці були наліплені соти від диких ос. Ну, в автомобілі жовтий колір присутній, тому я розумію, чому вони до мене <laughs> прилипли, але, ну, там зліпили, і, звичайно, коли автомобіль заводився, там все зажарилось і просто залишилися ось такі соти.
Ви це все розібрали і далі вже можна рушати до мити теплообмінник, все відчищати і його перебирати. Тепер щодо симптоматики. Симптоматика може бути різною. По-перше, це вона вилазить більше всього, коли холод. Чому так відбувається? Резинки дубіють, ви запускаєте автомобіль, давляк пішов, резинка не витримала, пішли кудись. Куди вже куди проб'є. Або змішування масла з антифризом, або антифриз з маслом, там вже як повезе. На моєї практиці якраз таки це більш рідкісна ситуація. Найчастіше просто теплообмінник дзюряє кудись, кудись навколо себе, або там антифриз, або масло. А у когось часто бувало, що, наприклад, змішується. Ну, тобто, на моїй практиці більше всього це просто кудись там дзюряє на блок, і це все якраз таки підгорає і відчувається цей самий запах. Симптоматика те, що запах, і під капотом може бути пар. Один з таких симптомів, і якщо варіант у вас змішався антифриз з маслом, або навпаки, то у вас буде емульсія. Якщо у вас масло потрапило в антифриз, то у вас буде емульсія в бачку, і бачок антифризу буде дуже чорний, ви відчиняєте, а там просто плаває така от каша. Що в такому варіанті, що в варіанті, коли антифриз потрапляє в масло, потрібно ставити автомобіль на ремонт і не їздити, тому що ви дуже сильно будете шкодити автомобілі в варіанті, якщо у вас антифриз масло попало, у вас, ну прикиньте, в моторі буде антифриз, а у вас всі поверхні, які труться, там буде антифриз. Це дуже-дуже погано для мотора, тому а, з автомобіль зупиняйте, скажімо так, і відвозьте одразу на обслуговування або, ну, зразу лізьте, обслуговуйте. Але якщо, наприклад, потрапило масло в антифриз, то у вас буде проблема в тому, що у вас будуть розслаюватися ваші патрубки антифризу, тому що антифризні патрубки не люблять масло. Тому тут також досить погано і, ну, не дуже гарно і для помпи, і для всього. Коротше, це саме такий неприємний розклад пробою теплообмінника, і потрібно мити всю систему. Але якщо вам пощастило і у вас просто масло або антифриз тече наружу, то проблем ніяких нема, ви розбираєте все, просто миєте і перебираєте теплообмінник.
Visions of you, breathe you in. Tonight, tonight, I'll be dating. Tonight, tonight, tonight. I'll be dating. Visions of you, of you, breathe you, you. Tonight, tonight. I'll be dating. Tonight, tonight. I'll be dating.
І так, перед вами теплообмінник. Ну, ось його основа, якщо що, ось, ось, ось і ось це масло канали, ось тут масляний фільтр встановлюється, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і ось тут це антифризні канали. Ось трубочки, які ви вже бачили, як я їх відмив. Так, вони як новенькі, і це мій підход, як я кажу, що в мене не ремонт автомобіля, а в мене реставрація, бо інакше я не можу, мені потрібно відновити автомобіль таким чином, щоб він був як новенький. І тоді, звичайно, з'явиться питання, якщо ти такий от з підходом зробити все новеньке, як тоді, тоді ти не відмив ось цей радіатор теплообмінника? А я зараз це поясню. А, знову ж таки, перед цим всім я хочу сказати, що я не можу сказати за всіх. Тобто я кажу про свій власний досвід, і мій власний досвід каже наступне. Я ніколи не зустрічав відповідальних СТОшників. Просто, скажімо так, коли СТОшники пишаються тим, що затягують болти, поки їх не зриває, ну, ми розуміємо, що це рівень СТОшників, ну, дуже високий. Угу. І як практика показує, що коли ти віддаєш автомобіль СТОшнику, потім ти це все сам переробляєш, але спочатку прибираєш косяки СТОшника, а вже потім ремонтуєш невідремонтований вузол. Ну, знову ж таки, це моя практика. У когось може бути інакше, але з моєї практики СТОшники – це досить невідповідальні особи. Що сталося? Дивіться. У нас йде радіатор теплообмінника, і це досить такий ніжний вузол, бо дивіться, його потрібно притягувати до, блок, до блока самого теплообмінника, ось до цієї частини, відповідної частини, ось тут, його потрібно притягувати з шість вісім ньютонів. Ну, ви розумієте, що це дуже-дуже мало. І СТОшники цього не роблять, вони перетягають. І що це нам дає? Ну, по-перше, це перенапряг гумовим проставочкам ось тут, резиночкам, їх передавлює, і при, під час перепаду температур вони починають тріскатися, бо вони передавлені. Якщо не докрутити, то у нас буде просто пробивати масло або антифриз. Якщо перекрутити, то вони швидко розсохнуться, швиденько розсохнуться, і їм просто прийдуть гайдарики дуже швидко. А от вже до блоку потрібно притягувати з силою тридцять тридцять п'ять ньютонів. І навіщо притягувати шість вісім ньютонів? Бо якщо перетягнути ось цю частину, радіатор теплообмінника, у вас відбудеться наступна проблема. Дивіться, зараз я сфокусуюся. Я рекомендую це робити всім, коли ви міняєте прокладочки теплообмінника, перевірити геометрію. Ви ставите лінійку, проганяєте, і з'являється щілина, бачите? Ось. Можливо, на камері це не дуже видно, але між лінійкою та радіатором теплообмінника з'являється щілина. Коротше, його покрутило. А покрутило чому? Перетягнули, перепади температурного режиму, сильний розігрів, і його трішечки-трішечки оп-оп-оп, він усівся і його скрутило. В принципі, це можна вирішити проточкою, але в мене є нюанс, що був залитий неякісний антифриз, і він трішечки поїв теплообмінник, і якщо це все в ровну плоскость вивести, то у нас буде дуже сильне стоншення ось цієї основи, і його просто потім покрутить від будь-якої температури, тому не варіант. І варіант єдиний – це купити оригінальний радіатор теплообмінника. Ось він до мене приїхав, його ціна чотири з половиною тисячі гривень. Ось так він виглядає. Ну, коробочка я маю на увазі, ви дістаєте. Він ось запакований зараз, секунду. Оригінал, джі ем. Відчиняємо, і у нас в комплекті йде одразу гумова проставочка, ось така, яка вставляється от сюди. Зараз, ой, не тією стороною, отак. Ну, це все я покажу, як збирати вже потім. Він ось так виглядає. Це оригінал. Чому саме оригінал? Бо не оригінал зроблений з досить низької якості ось цього алюмінія. І, ну, реально низька якість у замінників, тому я не захотів брати, тому краще переплатити і щоб вузол працював ідеально. Дата виробництва чотирнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять перший рік. І якщо це все правильно зібрати, шість вісім ньютонів, а ось тут притягувати до блока тридцять-тридцять п'ять ньютонів, то цей вузол повинен служити десь приблизно сто тисяч кілометрів або, ну, плюс-мінус там десять років. Ну, тому що це повністю оригінал так і служить, десь приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч, ну, по-різному, у кожного по-різному, але оригінал служить досить довго, і якщо його правильно зібрати. А не так, як збирають, ну, от з мого випадку СТОшники, які просто перетягують всі болти до їх зриву. Тому погнали збирати, але вже правильно. Але я не затронув ще один важливий пункт, який час від часу вспливає десь в інтернеті і його починають повторювати люди. Це заварити теплообмінник. І давайте розберемося, чи потрібно це робити чи ні. Ну, по-перше, заваривши теплообмінник, ви прибираєте сам теплообмінник. Тобто ви підвищуєте температуру вашого масла, порушуєте теплообмін і підвищуєте температуру вашого мотора. Вам мотор за це скаже дякую чи ні? М-м. Буде псуватися масло набагато швидше, тому що температурний режим порушений. Ну і звичайно, що це не гарно для мотора. Не гарно для ваших резиночок, не гарно ні для чого. Тому а варіант прибрати теплообмінник – це не варіант. І зараз я ще поясню чому, але я точно знаю, що в цей момент вже будуть писати про те, що а перші ж роки виробництва зет шістнадцять ікс і ар не мали теплообмінника. Типу, що автовиробник прорахувався? Ні. А просто в тих моторах стояли холодні термостати. Через це у вас просто інакше працює охолоджуюча система, саме вся ця ваша система, і у вас мотор підтримує зовсім іншу температуру. Тому для того, що якщо ви захотіли заварити все ж таки теплообмінник, вам потрібно замінити термостат. Але автомобіль буде ругатися на цей термостат, і вам потрібно його ще перепрошити. Звичайно, можна поставити обманки, але ну, я не розумію, навіщо так робити. Робити потрібно саме так, як зроблено по-нормальному. Або вже перепрошивати автомобіль, або робити так, як декларує завод-виробник. В форматі один і вісім заварити теплообмінник тим паче не варіант, тому що порушується тепловий режим. І якщо ви їздите просто спокійно по місту, то в принципі проблем ніяких не буде. Але якщо ви хочете трішечки десь наступити на автобані, то у вас якраз таки вилізуть ці проблеми, те, що у вас буде грітися сильні-, набагато сильніше мотор. При цьому всьому давайте подивимося на те, що ми приберемо під час заварювання теплообмінника. Ми приберемо одну основну резиночку, і у вас буде не дев'ять, а вісім резиночок.
А там ще можна заварити трубку, яка йде від помпи до термостату, і вона входить в теплообмінник. Її можна заварити і від'єднати від теплообмінника. Ну, тепер у вас шість прокладочок. Ну, вони все одно рано чи пізно почнуть десь пропускати. Чи варто того, щоб псувати автомобіль і робити йому гірше, заради того, щоб в майбутньому колись зекономити на двох там або трьох гумових вставочках? А тому заварити теплообмінник — це не має сенсу, тому що ви багато сильно не виграєте. Ви приберете пару гумових вставочок, а так можна ще поставити холодний термостат, і це трішечки продовжить життя ваших гумових вставочок, але знову ж таки, наскільки питання. Тому хтось, може, і заварив, і у когось служить, але це такий варіант, знаєте, кустарний. Він не дуже мені подобається в форматі того, що порушується теплообмін.
Everything you promised me, nothing like I thought it'd be. Everything you promised me, nothing like I thought it'd be. Everything you promised me. Nothing like I thought it'd be. Everything you promised me, nothing like I thought it'd be.
Ось такий відос вийшов про теплообмінник. Сподіваюсь, що я вам був корисний, сподіваюсь, що я вам зміг допомогти, сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, я з радістю з вами поспілкуюся. Не забудьте про підписку на національного виробника контенту. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!